Діти технарні, у нас сьогодні розпаковочка Samsung Galaxy Flip п'ять. Новий гнучкий смартфон від Samsung, який от щойно вийшов і вже прийшов по передзамовленню, трошки швидше, чим я очікував, але нехай. Зроблю я розпаковочку, далі у нас буде огляд повноцінний, а зараз просто перші враження і загальна така от інформація. Ми в п'яти кілометрах від румунського кордону, румуни бігають, рація не робить, тому починаємо розпаковочку.
Це ужас.
Е, значить, у нас коробочка класично, як і останні роки Samsung запаковує. Ну, от класична чорна коробочка, напевно, з розміру коробочки ви здогадуєтеся, що тут немає зарядного блоку і різних ніщаків. Ніщаками Samsung нас явно не балує. Ну, що зробиш? Смартфон за сорок три тисячі гривень. І, скажімо так, характеристики, якщо не зважати на те, що він вміє складатися, не те, щоб супер вражаючі, але вони якби нормальні. Але, мабуть, що дорого, як за ці гроші отримувати просто Snapdragon вісім Gen два, просто достатню кількість пам'яті, це вісім гігабайтів оперативки, двісті п'ятдесят шість постійної пам'яті і акумулятор на три тисячі сімсот міліампер. Мабуть, що буде викликати у вас певні запитання. Але ми з цим розберемося і подивимося, чи от воно заслуговує своїх коштів, чи ні.
А ти ще більше кричи, скільки він коштує в корчах, де наркомани ходять.
Yes!
Це не дуже вдала ідея, як на мене.
Так, зразу кажу, що це не є раціональна покупка, тому що смартфон все-таки більше для емоцій. Бо багато людей от прийде в коментарі, по-любому, що буде писати, нафіга він такий взагалі потрібен, в чому сенс такого форм-фактору, нащо за такі гроші, він непрактичний, він зломиться на третій день, там, умовно. Е, слухайте, я вас не змушую купляти цей смартфон.
Побачим, побачим.
Добре, починаємо тоді розпаковочку. Значить, знімаємо оці от у нас наліпки. Це у нас з одної сторони і з іншої. Ось, все, нічого тут складного немає, і нам випадає от щось. Щось випадає е, такого виду.
Це не хлопчик.
Поки не зрозуміло, що це за телефон такий. Ну, єдине, що зрозуміло, що тут два модулі камер. Це все, що поки що можемо сказати про цей смартфон, але давайте все-таки його витягнемо, витягнемо. Його обмотали в якусь похоронну таку плівку, чорну, незрозуміло чому, чи це з натяком, що він швидко помре від згинань і розгинань, але сподіваємося, що це не так. Розпаковуємо. І в нас, оу, oh my God, у нас випадає ось такий красунчик в м'ятному кольорі. Ви подивіться просто на ось це. Перше враження таке, що мені подобається. Мені подобається Контраст, верхня половина чорна, глянцева, тому що логічно, тому що тут екран сенсорний, великий цього разу в цьому поколінні. В попередніх поколіннях він був, ну, відверто не дуже юзабельний, але він був. Ось. А тут у нас практично на всю площу поверхні. Крім того, колір м'ятний, є ще інші кольори, але якби на нашу думку, на думку технарні, цей, в принципі, найбільш такий якийсь приємний. Ось, знімемо тоді наклеєчку. Тут пише, що зроблено у В'єтнамі. <laughs> Треба було хряпнути перед, перед зйомкою. Кажу зразу тоді, у нас тут алюмінієва рамка, яка блистить, вона світла, тут нічого не зробиш. В чорному кольорі вона здається більш темною, не так кидається в очі, не так впадає в очі, все, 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 все добре. У нас смартфон з сторони екрану виглядає ось так. Якщо видно складку. Я ж його ні разу не згинав. Складку видно? Видно. Видно складку?
Видно.
Так, це, це вже я стверджую, я не запитую, чи її видно. Я знаю, що її видно. І люди, які вважають, що Samsung дуже сильно десь там щось прокачала і складку не так видно, як на попередніх поколіннях, то я мушу вас трошки розчарувати. Все-таки видно так само, незважаючи на те, що сам, сама конструкція шарніру змінилася. Добре, я, це дуже хвилюючий момент, я буду в нього першим, я перший його складу, нагну вдвічі.
Хворий збочинець.
Зверніть увагу, як це буде відбуватися. О, Боже мій, чи воно того варте, щоб смартфон перетворити в такий от квадратик? І скажу так, люди уважні помітять, що тут зразу немає щілини. Немає щілини тут, і це поганий знак, бо зазвичай щілина – це добре.
Що ти верзеш?
Власники попередніх фліпів, напевно, що помітили, що тут якби половинки складаються впритул. Раніше тут була щілина. До речі, Таня, в тебе ж є фліп третій. Чекай, надіюсь, мені нічого в сраку не заповзе. Показую вам, дивіться, це є третій фліп, він практично такий самий, як четвертий, якщо говорити по правді. Ми бачимо основну зміну, це збоку, подивіться. Ось у нас третій фліп, ось у нас п'ятий фліп. Дивіться, бачите різницю, бачите?
Yes!
П'ятий став тоншим на два міліметри приблизно, це відчувається в руці вже зразу, це приємна новина. Чи це революційно? Я не скажу. Я не вважаю, що це революційно, що це просто еволюційна така закономірна зміна в розвитку складених смартфонів. Але щоб виставляти це революцію, дуже навряд чи, ще й враховуючи, що багато китайських виробників вже давніше позбулися цієї щілини між половинками, нехай. Загалом розміри практично ідентичні.
Внутрішній екран, відповідно, такого ж розміру, як і на третьому фліпі, і на четвертому. Тому тут особливої такої прокачки немає. Давайте спробуємо тоді п'ятий фліп включити. Буде максимально добре, якщо він включиться. У нас тут вісім Gen два, найновіший, найпотужніший процесор на даний момент. У нас тут вісім гігабайтів оперативки, що якби можливо десь не супер флагманське, але має вистачити для більшості людей так точно. У нас тут в базі двісті п'ятдесят шість гігабайтів постійної пам'яті, і це чудово, тому що раніше було сто двадцять вісім і виникали деякі запитання. А, так, вітаємо, українська мова, початок. І ми це все пропускаємо. Так, тут зразу у нас Samsung попереджує при першому вімкненні про захист телефона. Давайте почитаємо. Натискання на екран або передню камеру твердими або гострими об'єктами, зокрема ручками та нігтями, може призвести до появи подряпин і вм'ятин. І це так і є, тому що внутрішній екран, цей, що саме згинається, він все-таки пластиковий. І це треба розуміти, коли ви купуєте гнучкі смартфони на даний момент. Тут є захист по сертифікації ай пі ікс вісім, це означає, що смартфон водозахищений, але не пилозахищений. Саме X означає, що типу нема даних, без поняття, сипте пилюку, але ми за це от не відповідаємо, ми в Samsung. Так, все готово. Смартфон увімкнувся. Це супер чудово. Дивимося зразу на якусь то пікову яскравість. Зараз виробник заявляє тисячу сімсот п'ятдесят ніт пікової яскравості. Це дуже хороший показник, такий самий, от як в ес двадцять три лінійці флагманських смартфонів. Раніше було тисяча двісті, це було, ну, непогано, але якби не зовсім по-флагманськи. Основна фішка — це, звичайно, що коли він складений. Коли він складений, у нас тут є екран. Зразу, зараз тут у нас Always on Display, тому, можливо, його й не особливо видно. А от зараз, якщо розблокувати, так, і куди ти? Що тут? Тут у нас якісь віджети. Торкніться і змініть. Це ми можемо змінити, і ми це все будемо розбиратися на огляді. Що на що змінюється. Так, дякуємо за стрілочки. Я зрозумів, що воно рух... <laughs> рухається стрілочками туди-сюди, свайпами точніше. Е, в нас тут є якісь, от понамальовували різні віджети, різні годиннички, різні заставочки. Це якби база, основа, ґрунт всієї роботи програмістів Samsung протягом року. Е, це добре. Це добре, тому що якби людям подобається, коли воно все красивенько відмальовано. Треба розуміти, наскільки тут воно все зроблено зручно і наскільки функціонально. Принаймні, у нас основний акцент на те, що ми тепер можемо себе фотографувати на основну камеру, робити селфачі нормальні. І ми можемо знімати себе що на основну камеру, що на ультраширококутну. І ось, ось так ми тоді себе бачимо.
Це набагато зручніше, ніж як це було в третьому фліпі. Нагадую, в третьому фліпі є аналогічна функція. Але давайте подивимося, по-перше, екран в третьому фліпі тьмяніший зовнішній. По-друге, подивіться, наскільки він менший, наскільки він менш зручний просто. Він так, він юзабельний, тобто в таких ситуаціях він все одно кращий, ніж нічого, але ну порівняйте, просто порівняйте тут, ну, без коментарів, грубо кажучи. І так само можна записувати відео в чотири ка. Тут виробник не забув про стереодинаміки, тут є електронна сімка, підтримка електронної сімки, екран внутрішній шість і сім дюйма, сто двадцять герців. Зовнішній має зразу очевидний недолік, це те, що він працює на шістдесяти герцах максимум. Порівнюючи з Motorola Razr сорок Ultra, який має зовнішній екран, ну, схожого типу, але він працює на ста сорока чотирьох герцах, то це якби виникають запитання. Як це буде в користуванні, поки що не знаю, що вам сказати, в огляді все буде вказано. Роздільна здатність так само, якби треба дивитися, наскільки, ну, поки що я так кричущих пікселів я не бачу, таких, щоб прям в хлебало тобі світили. Але, звичайно, що треба розуміти, що це не є якийсь прям супер-пупер екран. Він просто полегшує і доповнює роботу з основним екраном, який всередині. Дивіться, Galaxy Flip три після двох років користування і свіженький Galaxy Flip п'ять. І яка спільна риса? У нас тут задніки глянцеві. Так, в четвертому фліпі Samsung зробив матові задні кришечки, і це було, на мою думку, прикольніше. Цього разу вони вирішили знову повернутися до глянцю. На мій смак це мінус, але вони так бачать, вони художники. Є, звичайно, матові версії, але вони продаються ексклюзивно десь в інших країнах, але не в Україні. Це мерзость. Samsung перевозь всі колірні свої версії, будь ласка, в Україну. Не жлобся. О, в нас зараз сонце бахнуло, можна якраз подивитися пікову яскравість. Наприклад... А, блін, вже зайшло. <laughs> Сонце вийшло і зайшло. Але знаємо, що тут є автоматичний датчик освітленості, тобто зовнішній екран так само регулює яскравість якби не вручну, бо раніше це було якраз в моделях Flip чотири, Flip три, це було вручну все робилося на маленькому екранчику, що було не зовсім зручно. Так, у нас тут основна дванадцятимегапіксельна камера і ультраширик так само на дванадцять мегапікселів. Не супер видатні, ви це маєте розуміти, тому що в такий тонкий корпус якби дуже складно запхати саме набір таких супер прокачаних Флагманських камер з великими датчиками, тому тут будуть компроміси в цьому плані. Але маємо, що маємо, будемо дивитися, як воно знімає, бо якби за ці гроші все-таки якийсь певний пристойний рівень має бути. Основне, що багатьох цікавить, це автономність, тому що три тисячі сімсот міліампер, флагманське залізо, екранчики яскраві, якби, і треба дивитися, скільки це все чудо буде жити, тому що Flip три Tiny, якщо чесно, за два роки, плюс ще деградував акумулятор, і він тримає, ну, ну, він тримає малувато. Треба казати відверто, в цьому форм-факторі це мінус. Але є тут безпровідна зарядка п'ятнадцятиватна, і так само є ще реверсивна чотири з половиною вати зарядка, і це виручає, в принципі, по життю. Має трохи виручати, допомагати і от підтримувати морально дух ось людей, в яких фліпи. Крім того, в нас дротова тут двадцятип'ятиватна зарядка. Звичайно, що в комплекті в нас... Давайте подивимося, що в комплекті взагалі, бо я тут тренджу про телефони. У нас є коробочка, так? З цієї половини коробочки в нас є ось така частина, і там щось теліпається. Давайте подивимося, що тут нам видає Samsung. Ого, як щедро! Oh my God, а тут цілий кабель ю ес бі Type-C на ю ес бі Type-C. А ще тут короткий посібник користувача. Ніяких чохлів, ніяких блоків зарядки, ніяких, там, не знаю, наклеєчок прикольних, там ще щось. Хоча могли би, могли би, але це все дуже, якби, має бути еко, на думку Samsung, тому маємо, що маємо. Так, при першому вімкненні, як бачимо, шістдесят три відсотки заряду, тобто смартфон не приходить розрядженим в магазин, це позитивний знак. Стосовно того, що складку видно, її видно. Ну от, її відчу-, відчутно пальцем, в тому числі, коли ви е, скролите, свайпаєте, це відчутно. Скажімо, Fold п'ять, це як типу планшет розкладний, то е, там зазвичай при свайпах ви не доторкаєтеся до е, складки, бо вона розташована вертикально. Тут же ж горизонтально, і відповідно вона завжди з вами. І ваша справа, чи ви дуже будете на це харитися чи ні, зазвичай, ну от Тані окей. Мені, наприклад, так само окей, я не бачу тут якогось такого фактору, який би, ну, так вибішував там щоденно при роботі і так далі. Звичайно, колись, можливо, її трохи зменшать, було би добре, е, але Samsung вирішив це залишити на наступні покоління. Так, тринадцятий Android, версія One ю ай п'ять один один. Ну, смартфон, звичайно, буде шустрий, ви розумієте, вісім Gen два це чудово і прекрасно, але треба так само дивитися, який буде тротлінг, тому що корпус тонкий, корпус невеликий, і, мабуть, що в іграх і якихось ресурсоємких задачах він буде таки трохи нагріватися. Це зрозуміло, але я думаю, що значна частина, якщо не основна частина аудиторії, яка хоче купити цей смартфон, вона не буде тут його використовувати як якийсь суперігровий смартфон.
Стосовно камер, до речі, я забув сказати, що порівнюючи з четвертим фліпом, е, хардверних змін камер тут практично немає. Тут нуль змін, тобто Samsung цілий рік м, нічого не, не зробила хардверно в цьому смартфоні. Єдине, що фронталка тут на десять мегапікселів, світлосилу опустили з еф два два до еф два нуль, і це чудово, але, ну, мабуть, що не, не супер суттєво. Але через те, що процесор поставили вісім джен два, відповідно, постобробка буде швидша, постобробка має бути краща, цікавіша. Подивимося, як це все відбувається. Заодно порівняємо з третім фліпом, який ще виходив на Qualcomm вісімсот вісімдесят восьмому, якщо такі пам'ятаєте.
Ніт.
До речі, звернув увагу, що плівка захисна, яка йде поверх, якби, гнучкого екрану, вона наклеєна рівно. Це, ну, класно, тому що, мені здається, на третьому фліпі вона була трошки кривенько наклеєна з заводу. Ось, і зараз то вона вже переклеєна і інша, тому що вона через півроку заводська плівка Samsung тріснула на третьому фліпі. Це не критично, якби, але неприємний фактор. Е, скільки вона тут проживе? Подивимося, подивимося, все розкажу вам. Діти технарні, підписуйтеся на канал, тому що е, я буду тримати вас в курсі, а ви маєте мене тримати в курсі, чи ви стали підписниками каналу, чи ні. Тому що, ну, о, сонце вийшло знову, секунду. Щось трошки шпарить. Я би не знаю, чи на всі чесні тисяча сімсот п'ятдесят ніт. А, давайте подивимося, що в шторці у нас по яскравості максимум, адаптивна. О, підвищена яскравість. Адаптивна, зразу видно, що вона трохи піднімає вище, ніж раніше. Добре, а зовнішній екран? Давайте розблокуємо, подивимося. Так, можна без підказок Samsung. Я, я шарю, що можна свайпати в різні сторони. Так, тут у нас максимальний рівень для роботи за яскравого освітлення встановлений. Е, нам стверджує так Samsung. І я би сказав, що інформація читабельна. Ну, достатньо на сонці. В принципі, я якби бачу, що екран достатньо яскравий, щоб користуватися на вулиці, навіть при... О, от тепер зараз ще яскравіше сонце. І ви подивіться, це нормально. Це нормально. Е, видно і сповіщення, і всю інформацію. Навіть можна якось користуватися, можливо, навіть десь щось скролити. Подивимося, як це все організовано програмно. Е, перший конкурент Samsung е, офіційно. Це в нас Motorola Razr сорок Ultra, яка почала продаватися трошки раніше і була презентована трошки раніше за сорок тисяч гривень. І цікаво буде колись згодом порівняти, звичайно. Якщо не рахувати зовнішній збільшений екран, то власникам четвертих фліпів немає супер якоїсь такої е, потреби оновлюватися насправді на п'ятий фліп. Ось. Але тут дійсно юзабельний екран зовнішній, і це, можливо, стане вирішальним фактором, якщо ви вирішите оновитися з попередніх поколінь, і ви вже знайомі з цим форм-фактором. А, я забув! Головне, а чохол, а чохол треба ж зразу так само розпакувати.
Сижу, пержу тут. Боже. Все, що було. Був силіконовий чохол м'ятного кольору в колір телефону. Тому за тисячу чотириста сорок дев'ять гривень. Ну, не, не дешево, але... Курва, комар! Е, добре, не дешево, але ще розпакуємо так само чохол, бо це важливо. В принципі, колір приємний такий. Ну, м'ятний, світлий колір. Е, ці штуки потім заберуться, я вам то в огляді все покажу. Е, рамки збільшує, звичайно. Я не скажу, що катастрофічно, але збільшує. До цього треба бути готовим. Е, в руці лежить, ну чесно, я би використовував без чохла. Е, але це я, е, і я якби нікому не раджу, тому що більшість людей все одно буде чохлами закривати е, цю красу відверто, і це трохи обідно, але хай буде. А, я ж кілечко не пришпандьорив. Ви нічого не бачили. <laughs>
Що ти твориш?
Все добре. Ага, тут так защолкується. І ось тепер можна одягати. І собі отак пальцем страхувати і носити отак на пальці. Це надійно, в принципі, мало би бути. Сподіваюсь, смартфон не буде літати. Безпровідні зарядці мішати не повинні, тому що можна просто відгинати сюди на цю частину. Безпровідна зарядка в нас розташована ось тут. Samsung Flip три і п'ять. Два роки різниці між цими поколіннями. Подивимося, що там Samsung два роки чим займалася. Чим ти займалася, Samsung? Розкажи нам. Будемо визначати, чи от чимось корисним, чи ні. Знайте, що все одно ці смартфони, саме фліпи, в порівнянні з фолдами будуть продаватися набагато більше, тому що фолди, вони значно дорожчі. Крім того, вони, скажімо так, п'яте покоління саме фолдів змінилося практично ніяк не змінилося по співвідношенню до четвертого покоління. Тоді як фліп, принаймні, отримав великий екран зовнішній. Е, ось так от у нас виходить. Підписуйтеся на технарню. Ем, так. А ми йдемо, тікаємо від румунів і від е, грозової хмари. Мене ромашки щокоч, цей, лоскочуть за вушком.
Може, то бджілка. Дай Боже.